Вітаю всіх, мене звати Жанна Сидоренко, я психолог, захоплююсь темою сновидінь. Сьогодні хочу з вами поговорити про сни, які повторюються. Саме на ці сни потрібно перш за все звертати увагу, адже е, можна сказати, що ваше несвідоме намагається достукатись до вас і повідомити щось важливе. Про що можуть снитися такі сни? Е, ці сни можуть говорити про ваші мрії, про ваші бажання, які важливо вам реалізувати в своєму житті, щоб рухатись шляхом серця. Або ж це можуть бути сни, які е, пов'язані із негативними сюжетами, можливо, ви їх сприймаєте як кошмари, і такі сни е, свідчать про невідпрацьовані стресові або, можливо, навіть і травмуючі події у е, вашому житті. Що може повторюватися? Можуть повторюватись сюжети снів, можуть повторюватись локації. Так, наприклад, вам може снитися, що ви перебуваєте знову і знову в якомусь місті. І, можливо, ви там ніколи не були, але чомусь цей сон повторюється. Наприклад, я колись працювала з одним клієнтом, він розказував, що йому сниться, як періодично він бачить себе в Нью-Йорку, як він підходить на балкон, бачить, як місто горить в вогнях і відчуває захоплення. І, звісно, такі сни можуть говорити про потребу, можливо, поїхати в певне місце, можливо, щось змінити у своєму житті. Також це можуть бути сни, де повторюються якісь певні персонажі. Можливо, ви в повсякденному житті не спілкуєтесь з цими людьми, а і навіть вони вам не знайомі, а у сновидінні вони вам чомусь сняться. На це також важливо звернути увагу і окремо можна із цим працювати. Також цікаво, що сни, які повторюються, можуть турбувати людину протягом певного періоду часу. Я говорю турбувати, тому що в даному випадку я маю на увазі негативні сни. Ну, наприклад, одній дівчині снилось, ніби вона виходить з квартири, натискає на кнопку ліфту, і потім вона застрягає в ліфті, і ось ці сни повторювались їй навіть протягом ночі по декілька разів. Це завершилось після того, як вона пропрацювала свій сон. І справді є, є зворотній зв'язок між снами і реальністю, тобто як тільки ми починаємо щось пропрацьовувати, ось ця тема нав'язливих сновидінь від нас відходить. Я маю на увазі сни, негативних снів, які повторюються.
Або ж ось такий сон, коли сниться, що приїжджаєш начебто на море і усвідомлюєш, що ти тут уже проводиш не один день, але чомусь ніяк не можеш потрапити на пляж, тому що не можеш знайти, наприклад, купальник. І ось такий сон, якщо знову ж таки він повторюється, то може свідчити про те, що ти начебто і близько до реалізації свого бажання, але щось тебе постійно зупиняє, відволікає. Ну, зараз не буду зупинятись на цьому детально, рухаємося далі. Я хочу ще вам сказати таку річ цікаву, що сни можуть повторюватися через значний проміжок часу. Мене в свій час дуже вразив випадок роботи із одним студентом, якому снилося, начебто він опинився в полі, де водночас і була розташована глибока криниця, і темнів ліс, і він відчував розгубленість. І коли я його попросила зосередитись на цих почуттях і запитати, чи щось подібне він раніше переживав, він згадав, що такий сон йому снився вже в п'ятирічному віці. А яка ситуація відбувалася тоді і під час того контексту, коли розглядався сон, життєвого контексту, батьки хотіли розлучитися. Тоді, коли він був п'ятирічним хлопчиком, і тоді, коли уже він став юнаком-студентом. Це його сильно турбувало, і йому снився ось такий сон. Отже, сни, які повторюються, вони для нас надзвичайно важливі, звертаємо на них увагу, записуємо, пропрацьовуємо із фахівцями. І це може змінити наше життя або в сторону здійснення мрій, або в сторону звільнення життєвої енергії, яка витрачається на нереалізовані ситуації, на невідреаговані стреси. З вами була Жанна Сидоренко. До нових зустрічей.